Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Ну, ви, напевно, зараз спитаєте, чому мене так довго не було. Друзі, ну я вже, напевно, 10-й раз кажу, що в мене є свій другий канал «Студія Сірко». Там мені треба робити мультики, там оця вся завірюха. І буває таке, що времени нема навіть і на те, щоб познімати своїх курочок. Ну тож сьогодні це вже другий день, як я, напевно, випускаю своїх курчат. Зараз я зажену великих курей, щоб вони не заразилися від них якоюсь болячкою. Бо потім вони захворіють малі і буде страшне. Ось вони. Чш. Ану. Чш. Так піджену. Ти ж заходьте. Ці досі сидять. Ось ще курочка одна появилася. Не знаю вже, як її дівати. Ну тут нема нічого, я вже все позбирала. Ну то тільки яйця заберу. Все. А ні, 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 ще не закривати. Ну, зараз тоді піду тих зажену, а потім вже їх, так скажем, прийду і буду випускати малих курей. Щось я забула. Ага, забула, де ж вам сьогодні ще покажу. Тому що скоро зима, я вже не знаю, що мені знімати, а зимою та буде що? Правильно, холодно. Та й осінню вже буде холодно. І що мені знімати, я вже придумала, що я буду знімати. Бо скоро нічого буде знімати. І тут ще й є що збирати. Я думала, що вони сьогодні знесли тільки 3 яйця, а воно ні, оказалось. Вони у нас за один день зносять по 8-11 яєць можуть знести. Багато несеться курей. А що? Вон чернуха весь кубиться. Ну що ж я тяну оцей весь золотий час. Треба же йти збирати усіх курей докупи. Ось ходить. А потім вже треба буде вон помити свої тапулі. Та й може сьогодні буду кататися на велосипеді, трохи щось познімаю. Ой, ну що? Ось, друзі, всі позбігалися. Ось усе це стадо.
Поки зараз усе стихло, я зараз зажену цих і буду виловлювати тих. Та й буду вже відкривати малих. Хай бігають. Ось бандюга. Знайшла їх на полуниці вже. Ходили, рилися. Ви? Ну же ж, банда нанайців. Я вже їх, напевно, я вже 10 разів з тієї клубники виганяю одних і тих самих курей. Ой, ну що ж їх мені заганяти? А що? Ось вам їх буде видно. Оце і всі вони. Отак ось. О. Ось. Заходьте, от ж. Ага, все, стоїть. Заходьте. Заходьте. Так, золотушка, все, заходь. Давай. Золотогрива. От і все. Ні. Я вже закрию. От тобі і все. Зевс. Піду, напевно, нарву. Ой, крикуха залишилася тільки. Піду їм нарву всім та по траві. Усім, і курчатам, всім, кому хочеш. Та й все. Все, друзі. Взяла з собою вон сапу і попону взяла, щоб не нарвати трави десь. На городі її бачила багато було. Тільки зараз оцих випустю малих, хай бігають. Це повисло. Хай біжать гулять. А що? Хай бігають. Все, друзі, я їх випустила гуляти, хай гуляють. Ось тут всі гуляють. Хай бігають собі. Он, я їм трави нарвала, хай їдять. Вже давно траву не їли. Ой, ось навіть їм нарвала, навіть і курям нарвала. Ось. Кури їдять. Ось, тільки закрию. Все. Ось вони вже й вечеряють.
Ось вона, найінтересніша частина, напевно, нашого відео. Це щоденник Валентини. Так, друзі. Ось у мене тут навіть наклейки курей. Ну що, почнемо. Тут у мене ось такий ось невеличкий цей, так скажем, невеличке письмо. Ось 13.05. Літом біля вишні. Вишні. Ой. Вишні. Так, почнемо. Що ж я тут писала? Я давно вже це читала. Тож може бути помилки, як буду читати. Завжди, коли наставало літо, та ми з моїм братом Сашком йшли збирати вишні. Бабуся давала нам невелику миску і казала: "Підіть і нарвіть мені вишень для компоту або ще для вареників". Підемо з Сашком і нарвемо ягід. Яку вишню з'їмо, яку зберемо, а ягоди були кислючі, як лимон. Також ми любили збирати червону порічку. Мили її і їли. Во. Бо тут такий, знаєте, почерк, як хвилі. Також у нас була біла порічка, вона он там росте, он там. Коли агрус спів, то я йшла в садок і збирала жменю своїх улюблених ягід. Це не агрус, у мене ой, як же я називала? Крижовник. Це в мене був крижовник, я любила його збирати. У нас там в садку. О, ну там в садку у нас є. Бігають. Що далі в мене тут? Це в мене тут далі пішли такі всі картинки. Вишні цвітуть. Ось, улюблені квіти, ось троянди. Зараз якось так. Ось. Ось мак, дивіться, мак, ромашка, тюльпани, лілії. Це я вирізала ось. Дзвіночки, гербера, ось мак, олійничий, ні, пійний. Діцентра чудова. Ось така, як серце. Чорнобривці, смугасте диво, як тигр.
Японська слива ось. А ось улюблені тварини: кінь свійський, корови, козові, поросята, цуценя, кролі, улюблені птахи, ось курки, індики, качки, гусі, папуги. Ось дивіться також гепард, хамелеон, зебри, слони. Ой, не туди. Куди ж я завернула? Ага. Ой, далеко я бачу завернула. Ну і леви. Факти про левів. Хто хоче, ось що, можете, якщо розберете мій почерк, то ставте на паузу і читайте. Ось друге, хто хоче читати, ставте на паузу. Ось також ставте на паузу. Ось. Ось також, хто любить читати. Ось цікаве. Ось також. Хто хоче читати. Ось продовження цього всього. І ось це я малювала африканського лева. Це ось екземпляри, це ось різноманітні квіти. Тимаки, метелики всі. Це ось дві таких ось наклейки, це мені дарував однокласник. Це ось я не знаю, це щось знайшла. Півень і кали ось такі красиві. А ті вони бігають. Ось о пудель, білка. Ще одна ось також білка. Ось каченята. Ось пір'їна сойки. Ось це я збирала пір'їну. Це ось шовчик, зараз будуть шовчики. Ось. Пізнаємо пізнально шовчики. Ось перший шов. Ось. Шов уперед голка. І ось також другий шов, голка назад. Ось моя колекція наклейок кури. Ось. У мене їх дуже багато. Ось зимовий кіт, це я робила, він такий ось, бачите, він як 3D. О, чуєте, як кукарікають. Ось. Ой, ти що там таке? Куди ж ви на ту вишню забираєтеся? Вон дивіться, які забияки страшні. Ось це у нас пір'їна свійського голуба. Знайшли на огороді ми її. Ось це в мене ось такі пір'їни свійської курки. Це, напевно, з чубатого з цього півня. Ось. Та що ж таке? А ну мені. Далі ось це я їла цукерки тут, я збираю і фантики, все збираю. Так, що таке? Ну же ж, вон, побігла.
Нема в мене нічого ось. Нема. Далі ось пір'їна курочки, ось така ось найменша в мене. Ось пара пір'їнок, парочка. Це пір'їнки не справжні, це з картону. Ось колекція моїх пір'їнок горлиці і сойки. А ось письменник пише: "Життя — це найцінніша річ. Цінуйте це". Ось. То кому було інтересно прочитати. Отут далі йдуть отакі ось малюночки, ось іде такий ось, така ось пташка. Ось. Тут справжні ці пір'їни. Це ось як будуть жити мої кури, ось хто хоче, читайте, ось. Ось. І ось. А ось це кіт, це, ну, зараз я покажу вам, як воно все це працює. Це ось я робила експеримент з лапами, робила ось так ось. І ось так ось пробувала краскою робити. І в мене навіть усе й вийшло. Далі це я вже робила сьогодні, ось кольорові пір'їни. І ось дивіться, така ще пір'їна. Ось. Так, ну що ж я хотіла сказати, найінтересніше, ось дивіться. Це ось пір'їна справжня. І ось дивіться, зараз я поставлю десь камеру і все це вам покажу. Ось дивіться, в нас є ось кіт. Ну, кіт та й кіт, що такого? А якщо взяти лапу і ось дивіться. Вона шевелиться, бачите? Якщо навіть можна зробити отак ось. Все, можна казати, що кіт біжить. Ось дивіться, кіт тепер біжить, якщо взяти за ці лапи, ось. За дві передніх ось і за дві задніх. Ось він і отак. Отак, ось так, ось так і ось так. Все. І ось вже і кіт біжить. Але крім цього, у нього ще шевелиться хвіст трохи ось. Шевелиться в нього трохи шия. Ось так може, отак і ось так. Трохи ось так повернутися. Ось так ось. У мене так камера стоїть, що я не можу поняти як. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба та й всього найкращого. Так? Та й всього найкращого. З вами була я, Валентин. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Ось така була моя книга. Кому було цікаво, ставте лайки. А на цьому я буду закінчувати.
На цьому все.